Я думаю, що якщо ви раптово зайшли на цей канал і вперше мене бачите, то ваше перше питання: а хто ти, блядь, така? А що про тебе, блядь, статті хтось писав? Ти хто? Ти, блядь, ти що, Наташа Могилєвська? Слава Богу, нет. Ми вдома! У-у-у! Чесно кажучи, я сама не знаю, <laughs> чому про мене існують навіть невеличкі якісь згадки в медіа. Я починала знімати тікток у 2020 році, чисто по приколу, і це прям був період, коли про мене почали згадувати в якихось статтях. Я чесно не розумію нахуя, тому що мені завжди здавалося, що мій блог такий самий, як і у всіх, і типу, особливо, що дивно, оцей от період написання статей, він припав на 2020-2021 рік, коли в мене підписників було значно менше, ніж зараз. І коли я, типу, особливо нічого оригінального не знімала. Всім привіт! Ви на нашому, вашому, ну, на улюбленому, блін, каналі Всесвіту крапля. І це не влог, і не огляд на плівкові фотки, це навіть, типа, розмовне відео. Ого, я вмію говорити. Сьогодні ми з вами зробимо такий deep dive, трошки, ну, попірнаємо з вами в моє минуле і подивимося, що про мене писали різні медіа. Так, сьогодні ми от такі от вихвалячки. Ми будемо вихвалятися тим, що про мене колись писали навіть статті.
Спіймала зірку чи що? Єбать, блядь, крапля зазвізділась. Це якийсь піздець, дожились нахуй.
Насправді ні, не зазвіздилася. Поки ще. Може, в майбутньому їбане. Просто я в якийсь момент гортала свою стрічку в Google диску, і я знайшла пару статей, і я така: це ж про мене, блін, колись писали. Я почала гуглити, багатьох статей вже нема, але я не можу їх знайти у вільному доступі, тому їх, напевно, видалили. Насправді, оцей скрін ви досі можете знайти в інтернеті. Крапля. Тоді, коли в мене ще був мій оригінальний нікнейм. Авторка знімає кумедні скетчі на злободенні теми. Є і про життя, і про університет, і про наголоси в словах. Дуже цікавий <laughs> набір для опису мого каналу. Про наголоси в словах в мене, можливо, був один відос. Може, два. Але я не знімала про наголоси в словах. У мене буквально, мені так здається, що в мене було одне відео, і це було якесь каламбурне відео, де, типу, якщо ти зміниш наголос, то там вийде щось інше. Насправді, я не можу знайти цю статтю у вільному доступі, тому я рилася зараз в архівах, де я виставляла це колись. І ось, типу, була така штука, тіктокерка крапля, вчителька, яка має 1,6 мільйонів лайків у тікток. Мені здається, що це перше інтерв'ю, яке я давала, і якщо я не помиляюся, то ми навіть з цією авторкою зустрічалися в Zoom-колі.
Я давала інтерв'ю. Також не можу знайти цю статтю, тому я просто рилася в архівах. Мега позитивна та щира дівчина з фіолетовим волоссям. У мене на той момент реально вже було десь кілька місяців жовте волосся. Знімає круті життєві тіктоки. До речі, прізвище Саші одноіменне з її ніком у тікток. Крапля. Тому це питання вважаємо закритим, бо, напевно, дуже багато хто цікавився, <laughs> яке у мене прізвище. А ще блогерка офігенно відповідає на негативні коментарі цитатами з пісень «Курган і Агрегат». Ахахахаха. У мене було одне відео, воно не залетіло з цими коментарями, ну так, як я розраховувала на це, і тому я перестала це робити. Тут про мене просто згадали от той «Ой, що BTS», мій коріш, який, скоріше не дивиться ці відоси, але shoutout тобі, Олесь. Сподіваюся, не перепутала наголос твоєму імені. Це був десь 2021 рік, можливо, літо. Я тоді пускала пісню Русі в Тіктоці. Я намагалася її просувати. Та, це було до 2022 року і мемів про чмоню. Я була майже першопроходцем, тому що до мене теж хтось постив тіктоки під Русю. Але от в мене не залетіло. Ну, блін, я можу собі дати таку честь, що от в мене вони залетіли, і багато хто, ну, людей троє, через мене дізналися, хто така Руся. Будь ласка, блін. Що BTS, який чомусь, блін, не знімає більше тіктоки, він зробив ремікс на пісню Русі. І в нього Музвар взяв інтерв'ю, і він написав: «Варто зазначити, що зробити цей кавер мене надихнула Саша Крапля, бо зараз вона є основним популяризатором української естради в Тіктоці». Викусили хейтери. Була стаття на НВ, New Voice, да, про те, що я <laughs> записала відос під звук «Олег, ти що плачеш?». Цей відос, щоб ви розуміли, він був навіть в загоні кіноманів. НВ написали про це статтю. І що ми тут бачимо? Українська користувачка TikTok під ніком Крапля вигадала новий тренд. Новий тренд. Я цей тренд просто взяла з існуючого. Кстати, <laughs> це не новий тренд. Під старий мемний звук, я не вмію читати. Аудіорозмови солдата та мами. Вона закликала підписників робити з нею дуети та читати слова за ролями. Відео з аудіорозмовою вперше там блам-блам-блам. Про це була стаття. Там, по-моєму, навіть вписували відоси інших людей, які це робили, і під звук «Олег, ти що плачеш?». Варто зазначити, що цей відос також не забрав багато переглядів. З ним робили дуети, це правда, але він не був таким на мільйон переглядів і те, про що треба писати статті. Ну, я не проти, мені дякую, приємно, просто для мене це прям супер дивно. І знайшла іншу статтю від НВ про якийсь інший тікток, І в кінці цих от підбірок тіктоків, які взагалі ніяк зі мною не були пов'язані із мемами, які я показувала, вони написали, що, напевно, просто було посилання на їхню минулу статтю. Нагадаємо, що українська користувачка TikTok під ніком Крапля вигадала новий тренд під старий мемний звук розмови солдата та мами. Я не знаю, чи, типу, це настільки когось вразив цей мем, це використання мему, що про це треба було ще в іншій статті нагадати. Ну, я розумію, це просто було посилання до цієї статті, але для мене це було так смішно, ніби це новина про те, що королева Британії народила крокодила, і це така сенсація, про яку треба згадувати всюди. На платформа я не бачила цієї статті, хоча вона за 20-й рік, якщо я не помиляюся. 12 листопада 20-го року. Це я TikTok знімала 2 місяці, і мене хтось поставив підбірку. І написали: «Крапля, дівчина, яка часто обігрує закордонні флешмоби». Флешмоби – це, напевно, тренди. Перекладаючи їх українською або на нашу реальність. Буває смішно. Буває смішно. Завжди смішно! Буває смішно. Буває смішно! Ну да, буває смішно. А буває дуже смішно. Поняв? Туда тебе, блін, стаття за 20-й рік. Це дуже приємно, коли про тебе згадують, насправді. Але, чесно кажучи, мені здається, що вони обирали тіктокерів трішки наобум, або тих, на яких більше реагують, і вони насправді не дуже дивилися, чим ті тіктокери займаються. Я це сужу чисто по опису того, що вони писали про мене, тому що це було дуже далеко від того, чим я займалася на той час. Хоча, насправді, мені би самій було важко описати, чим я займаюся. Мені досі важко, мене коли питають, про що в тебе блог, я така: про мене? Але, чесно кажучи, мені здається, що не всі дуже ресерчили, чим мій TikTok корисний. Я не знаю, як це описати. Тому, насправді, мені було би цікаво послухати вас. Напишіть в коментарях, як би ви описали мій блог. От якщо би ви комусь сказали, що ви дивитесь краплю, кстати, а вас би запитали, а про що вона знімає? От що би ви сказали цим людям? Дуже цікаво дізнатися. Зараз я вам просто хочу подякувати за перегляд відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Для мене це було просто, знаєте, таке перегляд, огляд мого майбутнього. Я зрозуміла, наскільки сильно мені не вистачає періоду 20-21 року, коли я тільки починала знімати TikTok, і нас, українськомовних блогерів, було достатньо мало. Типу, ми всі були маленькі, але ми тусили разом, у мене тоді з'явилось дуже багато друзів, і з багатьма я досі спілкуюся. І оцей от період, коли в мене їбашила креативність кожного дня, я знімала 100 тіктоків, мені, чесно, і дуже не вистачає. Плюс мирне життя, 20-21 рік. Таке. А я вам дякую за перегляд цього відео.
Дасть Бог, скоро побачимося. А на сьогодні це все. Зустрінемося дуже скоро. Дасть Бог. Все. Всім пока, всім до зустрічі, всіх поцьомила.